Художньо-продуктивна діяльність. Аплікація. Тема нашого заняття – пухнасті сніжинки. Добрий день, мої майстри. Добрий день, шановні батьки. Малята, послухайте віршик. Білесенькі пушиночки, вродились ми з води, легенькі, як пір'їночки, спустилися сюди. Ми хмарою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. Малята, ви, мабуть, здогадалися, що йшла мова про сніжинки. Сніжинки падають так красиво, що навіть серце завмирає і відчуває себе, наче у казці. Пухнасті сніжинки летять то вниз, то вгору. Вони танцюють і звиваються в польоті над землею. Сріблясті сніжинки схожі на алмази, що сипляться з неба. Погляньте на сніжиночки. Вони які ніжні, блискучі, чарівні, тендітні, легенькі, майже прозорі. Всі сніжиночки шестикутної форми. Малята, про сніжинки ви дізналися вже багато. Ми малювали сніжинку, ліпили сніжинку. А сьогодні ми будемо робити аплікацію сніжинка з білого звичайної паперової серветки. І нам потрібно спочатку зробити пальчикову вправу. Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають ніби пташечки, кружляють і в'ються, і хмароньки додолу на землю опустилися. І нам потрібно буде, дітки, сьогодні серветка, звичайна, да, для виготовлення сніжинки, аркуш паперу синього або блакитного кольору, олівець, пензлик, клей, да, і паперові серветочки. На аркуші паперу олівцем ми намалюємо сніжинку. Батьки, мама вам допоможе. Ілі прикладаємо лінійку і олівцем малюємо 6 промінчиків. Спочатку ми візьмемо стаканчик, круг обведемо всередині аркуша, а потім поставимо крапочку посередині. І від цієї крапочки ми будемо рівнятися, як нам провести 6 промінчиків. Потім ми візьмемо серветку, розріжемо її, дітки, на 4 частини. Отак розріжемо ножицями. У нас вийдуть отакі маленькі квадратики. Ми їх так зібгаємо, да? І зробимо кульку. Отаку кульку. І ось, як ви бачите, я багато таких кульок скатала їх. Да? І тепер ми будемо викладати нашу сніжиночку.
Отак наші промінчики ми будемо викладати. Ми промінчики спочатку змастимо клеєм, усі промінчики. Ми змастимо клеєм їх, да? А потім будемо викладати нашу сніжиночку. Як ви бачите, отак я накатаєте кульки спочатку, а потім будете викладати одну біля одної кульки, заповнювати будете кульками усю форму сніжинки. Отак будемо скочувати серветочки і викладати нашу сніжиночку. Створюйте так. Малята, приклеїте по контуру всю сніжиночку. Ось таким, як ви бачите, я зробила таку сніжиночку. Да? І поки сніжиночка не буде готова, ви всю її отак зображаєте, яка вона гарна, бачите, вийшла. Дома ви також створюєте образ сніжинки, старайтеся, працюйте охайно і буду чекати ваші роботи. До зустрічі!